Наступна наша дискусія в форматі захисту рослин. Ми хочемо висвітлити тему а, альтернативи пестицидам, а саме використання біологічних засобів захисту рослин. І а, сьогодні ця а, дискусія буде а, відбуватися з експертами а, ринку. І я хочу представити це пані Тетяна, а, біотехнологічна компанія, а, комерційний директор, а, пані Юлія, відома як фітопатологиня, і пані Ярослава, теж в професійному спільноті відома як фізіологиня рослин. І ми зараз постараємося в, по суті, вияснити, що таке є біометод, які в нього є особливості, складності застосування і, і важливість його застосування в, в сільському господарстві і з розумінням того, що екологічний фактор в сільському господарстві є надзвичайно важливий. Скажіть, будь ласка, пані Юля, що мається на увазі, коли е, говорять, що біопрепарати або біометод? Про що це мається на увазі?
Мається на увазі застосування мікробів. Це можуть бути як бактерії, так і гриби, які є природними ворогами збудників хвороб. Ну або шкідників, якщо ми говоримо про захист від шкідників.
Правильно я розумію, що якщо ми говоримо про біологічний метод, то це, тобто це є панацея як від шкідників, так і від хвороб?
Так, так. В кожного гриба, який є патогеном, або бактерії, які є патогеном для рослини, є свій природний ворог, який зазвичай в природних екоценозах контролює їхню чисельність. Так само і з шкідниками. У шкідників є свої природні вороги, бактерії, гриби, які можуть ними живитися. Також є комахи, які здатні контролювати інших комах. Наприклад, те ж саме сонечко, яке ми завжди бачимо на полях, де не використовується велика кількість хімічних інсектицидів. І саме сонечко контролює там популяцію попелиць.
Угу.
Дуже часто ще трапляються такі смішні історії, коли аграрії бачать личинки сонечок, вони такі, так, так, і запитують, а як його вбити і, і хто це такий.
Буде з личинкою колорадського жука.
От. Але насправді вбивати його не потрібно, потрібно розвивати його популяцію для того, щоб заощадити на інсектицидах проти попелиць.
Я б ще додала, тому що біометод – це не тільки застосування чогось замість чогось, це й те саме дотримання сівозміни, тому що, дотримуючи сівозміну, ми можемо теж контролювати чисельність цих же самих розвитку патогенів.
шкідливих організмів. Тому технологія вирощування, сівозміна має теж велике значення.
Я тоді теж додам, тому що взагалі, на мою думку, біометод – це використання того, що вже було створено в природі, тобто це не щось нове. Там рослини, вони ніколи за мільйони років, там, десятки мільйонів років еволюції, вони не сиділи, не чекали, поки їх там доїсть умовний колорадський жук. Вони утворювали в собі і власні механізми імунітету, і стійкості і до шкідників, і до хвороб. І в рослини також навчилися виділяти токсичні для комах та грибів сполуки. Ті самі піретроїди, вони були спершу виділені з ромашки, це дуже потужні інсектициди, а вже потім люди почали їх хімічно модифікувати і вчитися робити їх більш потужними і стійкими. Тобто, насправді, біометод – це використання того, що вже є в природі, але раціонально ось уже для сільського господарства, для задоволення потреб людини.
Окей, і дивіться, якщо так, це вже є не нове в природі, однак питання, наскільки це масова історія для українського аграрія? Є відчуття, як часто використовують, застосовують аграрії біометод? Чи є тенденція останніх років, вона змінюється в гіршу, в кращу сторону? От тут цікаво було б, щоб...
Е, Ну, дивіться, е, якщо дивитися на сьогодні, яке в нас є, да, ми бачимо, що куди рухається клімат, е, аграрій м, бачить, да, що вже ті кількості добрив мінеральних, які він використовував, вони перестають працювати, що діючі речовини пестицидів, вони вже мають нижчу технічну ефективність, е, ті шкодочинні об'єкти мають резистентність до е, проявів е, шкодочинних організмів. І це все е, має вплив на те, що аграрій починає задуматись, а що я можу зробити, куди мені треба рухатись, та, щоб це змінити. І це дійсно вже не тренд, це вже необхідність. І сьогоднішні фермери вже активно використовують е, альтернативні засоби. Ті, які допомагають раціональніше використовувати добрива, ті, які е, допомагають зберегти вологу, це і як і препарати мікробіологічні, це і, знову ж таки, зменшення обробітку ґрунту. Е, Це і використання е, інших видів добрив. Раніше там більше там працювали з сухими добривами, зараз ми бачимо активне використання це рідких добрив, локальне внесення цих самих добрив. Тобто є зміни, є е, чіткі е, бачення і є ефективність від цих методів застосування.
У мене ще питання. Багато всі говорять, що типу правильна історія – це інтегрований методи захисту рослин, тобто це поєднання якраз хімічного, біологічного і І технічна, і обробка механічна. От. Зараз ця історія, вона розвивається, чи вона така от законсервована, є певні там люди, які е, їм подобається в такому форматі працювати? Чи це є історія про розвиток, там, про усвідомлення, що технології трансформуються і треба адаптуватися?
Так, дійсно, технології трансформуються і, знаєте, і від малого фермера до великих агрокорпорацій люди, українці, вони дивляться на сусіда, перш за все, якщо сусіда виходить, то вони теж використовують. Ну, це реалії. І такий яскравий приклад, да, тобто, якщо е, використовують, є прибуток від цього, да, підвищується врожайність, е, рентабельність, да, то дійсно ці методи і шляхи впроваджуються. Е, що б хотілося більш так прикладно про це сказати, да, це які ж, власне, інтеграція, да, ось цих біологізованих технологій в інтегровані найуспішніші, тому що є багато напрямків, які ще вивчаються, а є ті, які вже працюють і, виходячи із нашого практичного досвіду, то на площі чотири мільйони гектарів вже застосовують в Україні. Це, перш за все, правильна робота з ґрунтом, тому що все, що ми вирощуємо, да, якщо ґрунт здоровий, то, відповідно, всі в ньому цикли азоту, фосфору, вуглецю будуть проходити вірно. Да. Якщо ми його порушуємо там, тою ж оранкою, чи токсичними пестицидами, чи дуже такою лімітованою сівозміною, то ґрунт втрачає ось цей свій баланс, і, відповідно, ось це може бути лімітуючим фактором, окрім там, вологи, да, і несприятливих інших біотичних факторів. Тому найперше треба розібратись, а що в мене з ґрунтом, чи він здоровий, чи ні, як це побачити, він не говорить. Да? Є можливість це робити як лабораторно, да? Можна перевірити, зазвичай дивляться агрохімію, можна дивитися ще мікробіологічні показники і направленість процесів, куди вони рухаються, чи це відбувається синтез поживних речовин, чи навпаки їх деструкція і їх втрати. Ми розуміємо, що якщо ми сіємо там, монокультуру, кукурузу, наприклад, кілька років поспіль, чи сою люблять сіяти кілька років поспіль, чи соняшник повертається частіше, ніж то потребує, ми накопичуємо в ґрунті і на пожнивних залишках різні патогенні організми. І якщо ми в сезон бачили хвороби на рослині, то зрозуміло, що навіть якщо ми там не все забрали з урожаєм,